Всім привіт, друзі! Досить несподівано і досить неочікувано маю можливість показати вам Alpine A290. Тож давайте подивимось, що таке гарячий електричний хетчбек від компанії Renault під маркою Alpine. До приходу електричок у марки Alpine була одна модель A110. Це задньопривідна середньомоторна машина, яка уявляє собою, власне, Renault Megane RS навпаки. Тобто Megane RS із заднім приводом. І зараз, коли Renault випустив модель Renault 5 E-Tech, на технічній базі цієї машини, на тій самій платформі запропонована електрична гаряча версія під маркою Alpine. Архітектура кузова і архітектура салону в цієї машини така сама, як і в Renault 5 E-Tech. Оздоблення салону трохи інше. Там, де в Renault 5 була тканина, тут в цій машині це шкіра напа такого світло-блакитного кольору з білими вставками. Шкіра приємної текстури, на рулі є така біла міточка, аби підкреслити спортивний характер машини. Трохи відчувається, що це не справжній преміум, тому що клімат-контроль тут однозонний, або, наприклад, якість камери заднього виду і її роздільна здатність зовсім недостатня для того, щоб вважатися якісною картинкою. І все це трішечки розчаровує, тому що ціна на цю машину починається від 39 тисяч євро і сягає там 48. Проте є, наприклад, телеметрія від Alpine, аби вимірювати там ваш час по колу.
Ця машина пропонує вам справжнє задоволення від водіння. Мені вона, наприклад, нагадує такий невеликий літак, тому що вона дуже швидко прискорюється, в неї такий звук турбіни реактивної, коли вона прискорюється в режимі спорт. І особливо в такому білому кольорі з блакитним салоном, з білими вставками, з білими мітками. Ну, є щось таке в ній авіаційне. І це робить її дуже симпатичною. Кермо тут нагадує, ну, мені особисто воно нагадує штурвал літака. Тут є навіть три такі кнопки, є перемикання режимів драйву між Eco, Sport, Normal та персональний режим, індивідуальний, який можна підлаштувати під себе. Це така сама функція, як і в Renault 5. І бачимо, ще є дві кнопки функціональні на кермі. Перша — це Boost, яка дає можливість прискоритися просто натисканням цієї кнопки, несподівано прискоритися. Друга функція — це оцей тумблер, така крутилка, яка дозволяє керувати рівнем рекуперації енергії. Це дуже корисно, коли ви, наприклад, спускаєтеся, ну, з якого-небудь склону і можете підлаштувати рівень рекуперації настільки, наскільки вам подобається. Я не знаю, чому всі виробники не можуть робити такі підсилювачі керма і чому усі виробники не можуть робити таке керування машиною. Тут машина дуже добре керується, дуже добре відчувається, справжнє задоволення від того, як ви можете точно її направити. Кермо досить легке, але воно інформативне, точне. Я не можу сказати, що воно спортивно гостре, це буде занадто. Але кермується вона дуже-дуже зрозуміло. Побудована ця машина на такій самій платформі, як і Renault 5 E-Tech. Це платформа Ampere A-Small, тобто кузов, архітектура салону, побудова машини тут ідентична, але є одна відмінність – це налаштування підвіски, це розмір та профіль колес цієї машини і найголовніше – це двигуни, тому що двигун в цієї машини від старшої електричної моделі Renault, від Renault Megane, і він існує у двох версіях на 180 кінських сил, ну це такий, як тут у нас на огляді, версія GT 180, І існує також цей двигун, це такий самий двигун, але з іншими характеристиками, який видає 220 кінських сил для топових версій цієї машини. Крутний момент цих двигунів 280 Нм для двигуна на 180 кінських сил і крутний момент 300 Нм для найбільш швидкої версії на 220.
Версія на 180 кінських сил розганяється до сотні за 7,4 секунди, а версія на 220 кінських сил відповідно розганяється на секунду швидше.
Традиційно для Alpine коробка передач виконана у вигляді трьох кнопок: драйв, нейтраль та задній ход. Режиму B, як в Renault 5, режиму рекуперації тут немає, і за нього відповідає саме оцей тумблер, який дозволяє не просто увімкнути режим пасивної рекуперації, а ще й керувати рівнями рекуперації так, як вам це подобається. Тому, що стосується звуку, тут звукова система і налаштування звуку від французької компанії Devialet. Це така компанія, яка, мабуть, менш знана, ніж Focal, але вона більше спеціалізується на сучасних рішеннях і на бездротових рішеннях для дому, але починає вона вже рухатися і до автомобілів. Коли перші футажі побачила моя дружина, вона ткнула в машину пальцем і сказала: «Машинка Лего». І вона має рацію, тому що цей літак іграшковий. Це такий іграшковий літачок для дорослих на кожен день. Ну, звичайно, якщо вам не шкода 40 тисяч на таку іграшку.